Теплюща, бо дуже класний склад. І ось така. Друзі, беремо ось таку пряжу. Фірма Ярна, Перу. Значить, дивіться, Бебі альпака, сорок п'ять меринос, тридцять поліакрил, п'ятдесят грам, шістдесят метрів. Колір для шапочки я вибрала ось такий. Значить, беру я два моточка, мені вистачить, це буде сто грам. Набираємо на мій об'єм голови на п'ятдесят три сантиметри шістдесят чотири петлі, одну петлю, тобто шістдесят п'ять, одну петлю ми з'єднувальну розпочинаємо. Набрала я шістдесят п'ять петель, значить, одна у нас буде з'єднувальна петля, ми її пров'язуємо ось так. Беремо, перекидаємо. Підтягуємо. Тепер в'яжемо резинкою два на два по кругу. Дві в нас лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітніх. Ось так от. І так до кінця ряду. Ось так пров'язали ми один рядочок, починаємо в'язати наступний. Так, це у нас лицьова, лицьова, там, де в нас виворітня, в нас виворітня, там, де в нас лицьова, лицьова, виворітня, виворітня. І так в'яжемо по кругу на довжину, яка нам буде потрібна. Так, пров'язали ми, дивіться, ось так. Це в нас виходить скільки? двадцять три сантиметри, двадцять, та да, двадцять три сантиметри. Ось ми тут ось починали. Зараз я раз, два, три дов'яжу ще пару петельок. І будемо з вами зменшувати. Так, раз, два. Так, єсть. Так. Тепер дивіться, що я роблю, як я буду робити верхівочку. Да? З двох петель роблю одну, з двох, одну, з двох, одну і так іду по кругу. Так, дивіться, дов'язали ми, бачите, і в нас ось тут виходить по одній. Ми з'єднали, тепер далі, що ми ще пров'яжемо один ряд такий, просто лицьовими петлями. Цікаво буде така макушка. Тепер ми дов'язуємо до кінця. Так, є ще пару рядочків.
Так, є. Так, тепер ми знову робимо з двох одну і зменшуємо ще більше. Голочку, отрізаємо ниточку, перерізаємо, заправляємо у голочку цю ниточку і беремо так. І ось така получається у нас верхівочка. Це ми закріпляємо, оцю ниточку ми ховаємо, оцю ниточку ми закріпляємо ось сюди. Цей закріпляємо із внутрішньої сторони. Ось так от її раз, і ховаємо, ховаємо, ховаємо. Зараз покажу на собі, що в нас вийшло. І ось вийшла в мене ось така шапочка. Ось така легенька, класна, теплюща, бо дуже класний склад. І ось така.